Йоу, народ, готуйтесь до паті, бомбезної паті на моїй прозорій хаті!
Ти зараз прикалуєшся чи реально на вечірку запрошуєш?
Шпрот, тим, хто тупить, краще на вечірку не приходити.
О.
Коваль? Всім класом йдемо до Лери на паті, але що на це скажуть твої мати та батя?
Зараз на хаті нема мого баті, бо поїхав за кордон він гроші заробляти.
Ей!
Лера, мабуть, ця вечірка буде прощальною для тебе. На честь твого переходу в іншу школу.
Точняк. Ти реально проспорила. Директор Даніель на тебе так і не запав.
А, а з чого це ви взяли, що він на мене не запав? М?
Так може, ти його запросиш до себе на вечірку?
Реально. Якщо він по тобі сохне, як ти кажеш, то він же стопудово прийде.
Ой, та без питань. Сьогодні на вечірці буде і Даніель.
Вечірка буде бомба, бо буде Даніелько!
А до дошки зараз іде Коваленко.
Мам, привіт! Слухай, чого я тебе не бачу?
Бо тато наш заклеїв камеру на ноутбуці, каже, що за нами так слідкують.
Ясно. Слухай, у мене питання до тебе. У мене є подруга, їй подобаються два чоловіки, але вона не знає, кого обрати. І через це дуже страждає. А, скажи, як їй бути?
О, у мене був схожий випадок. Якось я не знала, яке порося різати, так...
Мама! Ну, у мене серйозне питання. Про любов.
Ой, ну що твоїй подрузі порадити? Якщо не знає, то хай до ворожки сходить. Мені допомогло.
Серйозно? Тобі що, на нашого тата ворожка вказала?
Та ні, він не був ворожкою. Збирав на трактор. Так заробляв чим міг.
О.
Ой, доню, побіжу, бо півень нашого кота топче.
До ворожки.
Та, та він як новий! Але за доставку машиною треба буде доплатити. Ну не повезуть же рулон лінолеума на маршрутці, правильно? О, домовились? Пішки піду.
О, Степан Борисович, допоможете налагодити замок у мене в кабінеті?
Лагідне питання.
Вибачте, чому вам не подобається моє питання?
Та ні, це просто вислів такий. Все починю.
<laughs> О, що ви робите? Намагатися вкрасти лінолеум зі школи.
Що ви? Я не такий.
О, то куди ви його несете, може вам допомогти?
Куди? Назад, на склад. Лінолеум час від часу треба розвертати і розгладжувати, щоб його не покрутило. От я вже зробив. Тепер несу назад. На склад.
Ой, вибачте.
О, sorry, я допоможу.
Дякую.
О.
Виглядаєте дуже втомленим. Мабуть, крім роботи в школі більше ніяк не розважаєтесь.
У мене в гуртожитку такі тонкі стіни, що, можна сказати, я був присутній на декількох вечірках і на двох скандалах.
<laughs> Ой, так у мене ж сьогодні вдома буде вечірка. І, до речі, ми з класом будемо дуже раді вас бачити.
О! Я теж підтримую компанію. Поспілкуємось, потрясемо костями. <laughs> Під що там зараз молодь пляше, а? Брітні Спірс?
Ага. Бітлз.
Ем, взагалі-то я думаю, що вчителі на твої вечірки будуть зайві. А так буде більш фан. О. Гей, чого сумувати? Я чув, у вас сьогодні вечірка.
Так. Але тих, у кого ай к'ю більше, ніж у всього класу разом, туди не пускають. Тому мене там не буде.
О, тобто, виходить, тебе не покликать на вечірку? Виходить, що однокласники зробили тебе вигнанцем.
Не хвилюйся, Кошкіна, я знаю, що робити. Бо я була колись в твоїй шкурі. Пішли зі мною. Зараз я їм всім розкажу, що таке дружба. Будуть до тебе тільки на ви звертатися. Пішли.
Ну, ну, не, не, не треба, не треба. Так ви налаштуєте їх проти неї ще більше.
А що ви пропонуєте, пане Даніель? Щоб Кошкіна на випускний з підручником пішла?
Ні, булінг не припиняється тиском та погрозами. Ходімо до мене, обговоримо, я тобі допоможу. Давай. Те... О, вибачте.
Ну нічого, ви ще до мене приповзете.
Зараз я тобі безкоштовно все зроблю. Без всяких ворожок. Фух, так ось. М-м- Два королі на твоєму серці.
Два мені багато.
Цей біля лазаньї з бубною в голові.
Угу.
Він себе більше буде любити, ніж даму.
А цей?
А цей Він наче між двох світів. Мабуть, гастарбайтер якийсь. У нього з тобою далека дорога.
А куди саме?
Я ж карти дивлюсь, а не на залізничний квиток. Оце все, що можу сказати.
Це і все.
М.
Я сподівалася, що конкретики буде більше, щоб полегшити рішення.
Настю, щоб полегшити рішення, візьми листок, напиши плюси і мінуси кожного. І в кого більше плюсів, той твоя доля. Я перед кожним своїм весіллям так робила. І все було во.
Як ти думаєш, чому стосунки в класі складаються непросто?
Бо знайти спільну мову з одноклітинними завжди непросто. Мені простіше розв'язувати диференціальні рівняння.
Давай спробуємо вирішити це рівняння. Наприклад, про що часто говорять однокласники?
Про те, що я відстій. Або про щось інше, що приводить їх мозок до деградації.
Mm. Я бачу, що тобі образливо, і тому ти намагаєшся захиститися, кидаючи колючки у відповідь. Але спробуй себе в іншій ролі, якщо щиро поцікавитись їхніми інтересами.
Добре. Пробую. Але суто в якості навчального експерименту. А що це у вас за списки з одним і тим же прізвищем?
А, а, це я веду своє особисте розслідування. Я шукач в Кривополі своїх біологічних батьків.
Ви родом звідси?
Так, мене всиновили. Мені вже в РАЦСі сказали моє справжнє прізвище. Бойко.
Нелегко вам буде. Це дуже популярне прізвище.
А, це вже для тебе. Тобі треба поспішати. Пам'ятай те, що я порадив. Зроби перший крок.
Синку, я знав, що ми коли-небудь зустрінемося.
А, тобто?
Тобто, я ж Бойко, батько твій. А? Обійми ж мене, синку, а?
А, давайте не будемо, як у вас кажуть, лізти поперед батька в батьки. Мені здається, одного прізвища недостатньо.
Хіба тільки прізвище? Та ти ж один в один я після армії. Ну, тільки бороду збрити і
Вибачте, я не впевнений, Степан Борисович.
називай мене просто тато. Ну, Ну, іди до мене. Ну, синку.
Мартинова, це тобі.
А в тебе що, бабуся померла?
Ні, я тебе просто пригощаю по-дружньому. Солодке, до речі, покращує розумову діяльність, так що тобі зайвим не буде.
А чого це?
Щоб покращити твої когнітивні функції.
Кого не що?
Що, що? Кажу, тупа ти, як двері. Але я, як твоя майбутня подруга, хочу тобі допомогти.
Та ж кандибайте подалі від мене разом зі своїми цукерками.
Будеш? А я підписалася на твій інстаграм.
Ой, ну нарешті. Я ж заради цього його й заводила.
У тебе там так багато селфі. Якщо швидко гортати твій інстаграм спочатку до кінця, то можна побачити, як ти старієш. Коваленко, скільки буде п'ять помножити на три у другому ступені?
Ну, приблизно дофіга.
Тьфу ти! Я хотіла тобі комплімент зробити, що ти став розумніше. А у тебе наче затримка у розвитку.
Кошкіна, тобі пощастило, що я дівчат не б'ю.
А...
Де і К? Це що, Даніель і Кирило?
О, ні. Це я просто вибираю між старим телефоном Huawei і новим Даомі.
Ну, так ясно ж, як божий день. Старий краще.
А, просто старий мене останнім часом розчаровує.
Mm. Ну так, а за новим будеш трястися. Або вкрадуть, або сама втратиш. На що тобі ті нерви? Ну, і звідки ти знаєш, е, яка в того Даомі камера? Та, може, там п'ять мегапікселів. <laughs>
Ну, головне ж не камера, а вміння фотографувати.
Головне, які потім фотографії виходять.
Щось я в наших аналогіях вже заплуталась. Фотографії – це типу що?
Настя, фотографія – це діти, а від українця діти будуть гарнішими.
Я принесла книжки, які брала в бібліотеці, щоб не було боргів.
Окей, це ти на рік брала?
Ні, на вихідні. Директор Даніель, дякую вам за підтримку, але ваші поради не допомагають. Я вирішила переходити в іншу школу, де однокласники будуть більш доброзичливі.
No, це помилка. Від проблем не треба тікати, вони можуть повторитися.
Ох, і чудово ж ви порозмовляли, пане Даніель. Тепер наша краща учениця збирається переходити в іншу школу. Все досить. Я йду розмовляти з класом.
Чому вони вас послухають та стануть з нею дружити?
Тому що якщо вони мене не послухають, я влаштую найжорсткішу контрольну в їхньому житті, від згадки про яку вони будуть в холодному поті просипатися все своє життя, а потім ще одну контрольну, і потім ще одну контрольну. Вони взагалі забудуть, що таке вечірки.
Вечірка? Почекайте, у мене є інша ідея.
Ще й горло почало дерти. Вечірка відміняється.
Е. А може, просто Даніель на вечірку не прийде, і ти боїшся зганьбитися?
Хоча, знаєте, мені вже трішечки краще. А до вечора ще краще буде. А потім взагалі кайфово, бо вечірка буде, і Даніель на ній теж буде.
Ти хоч поясни, що ти робиш.
Ну, це така сучасна програма.
Угу.
Я загрузила своє фото і фото Кирила.
Угу.
А програма покаже, як буде виглядати наша майбутня дитина.
Та ти що? А ну.
А...
Mm. Ну, якщо замість соски в рот свисток ставить, буде схожий на Кирила. Угу.
Ну, суто з інтересу спробуємо з Даніелем.
О, ясно. Це не програма. Чисте надурілово.
О, що робите? Що ти за дитина?
Бо це я в дитинстві.
Ти була хлопчиком?
Ні! Це, це просто такий ракурс.
Окей, я прийшов запитатись. Це буде звучати смішно, але як ти думаєш, чисто теоретично, Степан Борисович може бути мій батько?
Що?
Я теж налаштований скептично, але він теж бойко і чисто теоретично.
Теоретично він може бути вам хіба що братом. Між вами різниця у віці дванадцять років.
Ясно. А навіщо він робить цей всей цирк?
О, це давня мрія Борисича – мати свою людину в кріслі директора.
Зрозуміло. Піду поверну йому його батьківський подарунок.
Лера, і де твій Даніель?
Мабуть, він так за нею сохне, що взагалі весь висох і розвіявся по вітру.
Ну, мало що могло статися. Може, він просто <laughs> довго на самокаті їде.
І не до тебе.
О! Привіт!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А, я би ще спізнився, довго не знав, що вдягнути, щоб не виділятися.
Ой, та вам важко буде не виділятися, бо у нас на вечірці лише один директор школи.
О, я сподіваюся, що в списку гостей ще є одне місце.
А, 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 а ну, хай заходить.
А вона буде відриватись разом з нами.
Я взяла набір для вишивки.
А потім мій друг Коен відмивав цілий поверх. Оце була вечірка. О, вибачте. Так?
Синку, вибач, що турбую. Хотів запитати, а чи не позичиш ти татові трошки грошей?
Степан Борисович, цей жарт занадто затягнувся. Я знаю, що ви не мій тато. Вам має бути соромно брехати. Тож, до побачення.
Хто хоче пограти зі мною в уявні шахи?
Кошкіна. В уявні шахи грай зі своїм уявним другом.
А, давайте краще послухати від неї весела історія.
Одного разу на уроці мови я жорстко прикололася. Я підкреслила слово «човен» хвилястою лінією. <laughs> Ну, наче човен на хвилях.
А,
Даніель, розкажіть ще про Нідерланди.
а, вибачте, треба зробити дзвінок.
До речі, коли я їздила на олімпіаду по математиці, був кумедний випадок.
Да.
Я хочу сказати, що я зараз на вечірці.
А я зараз перевіряю зошити. Кожен розважається, як хоче.
Ні, мене неправильно зрозуміть. Я зараз у Лери Кравченко. Привів сюди Кошкіну, ну, щоб клас з нею подружитися. Але маю визнати, що у мене нічого не виходить.
Це треба було визнати ще в перший ваш день.
Ох, то ви мені допоможете чи ні?
Я вам ще говорила, що ви ще до мене прибіжите. Ну, добре. Давайте подумаємо, що можна зробити.
Це відстій.
Ах, що трапиться?
Та завуч написала, що завтра першим уроком контрольна. Погуляли.
М-м, не хвилюватися. Я впевнений, що ви напишете добре. А Інеса Маразмівна казала, що ти знать біологію найкраще. Тож, чому б тобі зараз не допомогти всім підготуватися до тесту?
Та це марно. В цих Д Н К та Р Н К кислотах навіть Google не шарить.
Блін, шкода, що замість біології в нас немає предмету інстаграмознавство. Я б навіть наукову роботу накатала б. <laughs>
До речі, у Фейсбук-групі «Розумники Кривополя» хтось виклав класний спосіб зрозуміти тему кислот.
Який? Замовити собі на Амазоні новий мозок?
Там пропонується уявити, що Д Н К та Р Н К – це сторінки у соцмережах, кожна з яких складається зі своїх унікальних підписників, ну, тобто молекул.
Прикольно. Кошкіна. Рятуй. Па. Розказуй далі.
Д Н К та Р Н К кислоти, як і соціальні мережі.
Прикольно, що транспортна функція – це ніби месенджер, що транслює повідомлення. А число та порядок нуклеотидів – це ніби аватарка, яка визначає, хто істота – мавпа, банан чи людина.
Ого, я реально зрозумів.
І я теж. Шкода, що ти не наш препод. З тобою будь-яку тему реально цікавіше вчити.
Коваль, не підкатуй до Кошкіної. Це вже хочу зробити я.
Лера, дай фломастер.
Навіщо?
Там директор захрапів. Зараз намалюємо Даніелю щось на лобі.
Закон вечірки. Хто заснув, той розмальовка.
Ви що, подуріли? Не чіпайте його. Я зараз сама вас розмалюю. Психи.
Дякую тобі, Кошкіна! Навіть у мене гарна оцінка за контрольну.
Я вже зрозуміла. Якби було погано, ви б мене підкинули і не зловили б.
О, ось бачите, я все ж таки навчив і знаходить друзів.
Mm. Якби не моя жорстка контрольна, то нічого б не вийшло.
Виходить, що чудово, що ми працювати разом.
Даніель! Даніель, я всю ніч не спав, розуміючи, що поступив неправильно. Вибачте, що зіграв на почуттях до батька. Насправді, я не твій батько.
Угу.
Я твій брат.
А, Степан Борисович, а ви що там у себе в майстерні лаком надихалися?
У мене теж саме питання.